Облік, оновлюєте свої військово-облікові дані.
По якій причині ви мене затримуєте?
Вас ніхто не затримує. Ми перевіряли у вас документи.
У вас є, до мене є якісь запитання?
Є.
Перевірили, ще є якісь запитання?
Є запитання?
Та я можу йти додому.
Ні.
Ну, добре, чому ви мене затримуєте, будь ласка?
Дивіться, ми перевіряли у вас документи.
Так.
Ви не прив'язані до жодного військкомату.
Так.
Вам потрібно з'явитися у військкомат для оновлення своїх даних.
Ну і. Добре, я з'явлюся, добре, дякую, що попередили, я з'явлюся.
Прошу.
Я з'явлюся.
Ви порушите 210 статтю закону про
Я вже приїхав.
Ну і. Ну і.
мобілізацію, розумієте?
Ну і. Ну і що?
Ну що ну є?
Ну і.
Ну як ну є?
Ну і що мене ця стаття зобов'язує?
Ви громадянин України чи кого ви?
Що мене ця стаття зобов'язує?
Ви мали з'явитися у військкомат і оновити свої дані.
До чого? До чого мене ця стаття зобов'язує?
Ну ви чуєте чи не чуєте?
Так, чую.
Ну, з'явитися у військкомат і оновити свої дані.
Добре, так. Я не з'явився, що далі?
Вас буде доставлено в Коломийський відділ поліції.
Ну, а чому? Ну, давайте, доставляйте. А я, та, доставляйте.
Доставляємо.
Дайте, викликайте.
Алло. Алло. Працівника мене
Алло, Володя, можеш наряд поліції на допомогу прислати? Бандери то, так? А, ну давай. А він набере до мене. Набере. Чекай.
Володя,
Так, а ви хто, представтесь, будь ласка?
представники Коломийської.
Коломийський ТЦК.
Фамілія, ім'я по батькові. Якісь там маєте документи?
Показуємо, маємо посвідчення вам
Давайте,
Звичайно.
показуємо.
давайте.
Так, показуємо.
Ви кінооператор?
Так, давайте.
Ясно.
Ким ви являєтесь?
Ви уповноважені знімати, так?
Звичайно, що уповноважений. Це стосується мене, щоб я мав представити, що в суді.
Ага.
Так,
Добре,
А в суді маєте
давайте.
чекайте, йду до вас.
представити.
Давайте. Та я прийду до вас.
Добре, я.
Я можу не знімати, покажіть, хто ви є.
Ні, я не знімати не можете.
Я запишу тільки голос. Так, ну, так, ви скажіть голос, а я так.
Так, голос. Так, прочитайте.
Так, слово повноваження прочитати повістку. Юркевич Богдан Михайлович, а ваше?
Так.
Будь ласка.
Так, посвідчення повноваження особи Янушак Іван Михайлович. Дуже приємно.
Так.
Так, що, я можу йти?
Ні,
Ні, не можете
А
ми чекаємо наряд
йти.
чому?
поліції. Ви казали, що ми
А чому?
Не можете йти.
чекаємо наряд поліції.
Ну, а чому я не а чому це?
Ви порушуєте закон про мобілізацію.
Ну і що?
Тепер ваші.
Коли ви останній раз з'являлись на військкоматі?
Та, то...
Тепер ваші, будь ласка.
Документи ваші.
Ваші документи.